Жовтні місяці завжди всіх чекає чудове свято.
Bye.
Це День вчителя, День педагога. І наші дітки у нашій групі, там, де самі найменші, ми хочемо теж усіх вчителів нашої школи привітати з яким святом, дітки? З Днем учителя. Так? Ми тут не всі, але устами ось цих дівчаток вам прозвучать вітання від усіх наших маляток. Ну, Євочка, давай скажемо вітаннячко, щоб всі-всі почули нас. Ми ще.
Ми ще навчаємо в садочку, а настане час. Наша рідна школа радо прийме нас. Ви на нас чекаєте, ми швидко підростаємо. А сьогодні день святковий, вас усіх вітаємо.
Ось так приємно, правда? Ось усіх усіх вітаємо. Мар'яна, а тепер ти скажи своє вітаннячко і побажаннячко всім вчителям.
Ми хочемо вас привітати у тихий радісний день, тепла і сонця побажати, і поваги від людей. Ми мріємо, як вперше прийдемо до школи, це незнайомий світ чудовий. Я впевнена, за руку ви поведете нас в науку, будете ви нас навчати, рідну мову поважати, власну думку формувати, хай учні вас завжди шанують і квіти вам цей день дарують.
Артемчик, підніми. Ось у нас, бачите, скільки квітів багато, оці всі квіти – це подяка всім вчителям, які на нас чекають. Так, Лізочка? А що Лізочка нам скаже? А що Лізочка скаже на вітаннячко? Що наша Лізочка скаже?
Ми вітаємо вас зі святом, любі вчителі. Хочемо і ми до школи, хоч і ще мари. Пролетять роки дитинства. Всі малята підростуть за рюкзачками, за знаннями, шкільні класи. Наша путь.
Ось так що любіть, чекайте, навчайте їх, бо вони скоро-скоро прийдуть до вас у ваші класи, і вони вас зустрі... вони, вчителі будуть вас зустрічати, а ви вчителям подасте руки, як сказала наша Маріана, і ви їх поведете в науку. Чекайте, а ми вас вітаємо. Вітаємо всі. Давайте ми поплескаємо їм і собі теж. Ось так. А тепер давайте візьмемося ось так міцно-міцно за ручки.
Бусик, бусик.
Беріться міцно-міцно за ручки. Ось так. Підніміть свої рученятка. Давайте візьмемося за ручки. Ось.
У чудовий Таємничий світ відкриває двері школа нам дитячих літ.
А тепер поплескаємо ручки.
І веде нас по доріжках за дзвінком дзвінок. Сторінки гортає книжка, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, добрі гноми білосніжка, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, нам дають урок.
А на мене подивись. Він спить, мабуть, а ну подивись на нас. Давай помахаємо ручки, давай поплескаємо. Ксюша.
Карабаси, барабаси теж у гості звуть.
Ой, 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 вони зламають, а ну подивися.
Наші друзі в кожнім класі у книжках живуть. І навчать нас неодмінно, як творить добро. Неслухняний Буратіно, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ніжна дівчинка Мальвіна, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, і сумний П'єро.
Все, вітаємо, вітаємо, вітаємо. Подивіться, ну туди всі, всі, всі. Покрутили трішечки ручками своїми ж веселі малята. Дехто спить, а дехто грає, он. А дехто спить, уже дрімає.
Язичок із Вінні-Пухом, хто не радий їм.
Ти вже
Ця весела книжка другом стала нам усім.
Іди зі мною, іди сюди. Пішли зі мною, пішли.
Навіть сонце.
Іди, іди сюди.